Саме велика проблема — це в нас тут. Підтікає все, бачите, відходить, відстає. Виробляли краї.
Голова О С Б Б Анастасія показує стан даху їхнього будинку на вулиці Південно-Кільцевій.
Цього року будемо міняти тут.
Каже, найбільше на стан покрівлі скаржаться мешканці п'ятих поверхів.
І виходить будинку.
Це триває декілька років. Тому мають намір подаватися на програму співфінансування, де вісімдесят відсотків вартості ремонту оплатить міська рада, а двадцять відсотків – мешканці.
У нас цього року було замикання по електрощитовій і залило до першого поверху коридори і під'їзд. Тому ця проблема є досить таки суттєва. В основному на під'їзд прийшлося замикання. От такі роботи у нас під'їзні, підфарбовування, там це все роблять мешканці, під'їздом складається.
О С Б Б має кошторис, за яким вартість капітального ремонту становитиме майже п'ять мільйонів гривень. Частка мешканців становитиме понад дев'ятсот вісімдесят тисяч. Шатілова Скрипник каже, що вартість, яку мають сплатити співвласники, ділитимуть не на кількість квартир, а на кількість площі в будинку, якою вони володіють.
Тому будемо перекривати, не будемо чекати, але перекривати будемо поточно.
За попередніми підрахунками, з однієї квартири потрібно приблизно п'ять-шість тисяч гривень. Одна з власниць будинку Людмила Васильєва каже, що може віддати п'ять-десять тисяч на ремонт покрівель. Проте ця сума доступна не для всіх.
Ну, без кінця десь там протікає, п'яті поверхи так взагалі жаліються. Ну, за раз, за рік, чи там до року, я не знаю, ну максимум ну, дві-три тисячі я би дала, але я за людей не відповідаю.
Голова О С Б Б каже, планує провести збори, на яких вирішуватимуть, чи подаватись на програму з капітального ремонту покрівлі. Зараз проводять поточні роботи напередодні зими. Наразі термін заявок на програму зі співфінансування продовжили до десятого жовтня, повідомив Суспільному начальник департаменту інфраструктури міськради Ігор Ніколенко. Це зробили, аби встигнути оформити потрібні документи та протоколи згоди співмешканців. Вікторія Дмитрієва, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.